Ой, слава Ісусу Христу! За цей чудовий день, що ми маємо сьогодні, що Господь дав нам милість дожити до цього дня і що ми можемо збиратися в Його ім'я в будь-який час і в будь-якому місці. Слава Йому за це навіки. І маю можливість ділитися з вами Словом Божим в цій церкві вже втретє, чомусь мені знову це дозволили зробити. Тому нехай наші серця будуть відкриті до Слова Божого, і давайте відкриємо Євангеліє від Матфія. Це буде 10 розділ, і прочитаємо з 27 по 28 віршик. Євангеліє від Матфія, 10 розділ, 27-28 віршик. «Що кажу вам в темряві, говоріть при світлі, і що чуєте на вухо, проповідуйте на покрівлях. І не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душі вбити не можуть. Бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло погубити в пеклі». Написано, що не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душі вбити не можуть. Це є слова Ісуса Христа, які Він казав, коли ще Він був на цій землі, коли Він ходив зі своїми учнями. І Він каже своїм учням, щоб вони проповідували і не боялися тих, що вбивають тіло, а душі вбити не може, але боялися того, хто може і душу, і тіло занапастити в геєні, або, як в моєму перекладі написано, хто може погубити в пеклі душу і тіло. І це Ісус каже своїм учням, а учнями є не тільки ті люди, які ходили з Ісусом того часу. Учнями є всі ми, хто виконує волю Ісуса Христа, хто любить Господа всім своїм серцем. Любити Бога – це означає поважати Його закони, поважати Його заповіді і не тільки поважати, але й виконувати їх. Виконувати Його заповіді і постанови, які Він нам залишив, щоб ми їх виконували, поки ми живемо на цій землі. І так як це слово стосується всіх учнів Ісуса Христа, це слово також і нас стосується. Каже Ісус, проповідуйте на покрівлях і не бійтеся тих, що вбивають тіло. Є послання до нас від Ісуса Христа, виходить так як ми Його учні, щоб ми не боялися говорити про Господа, не боялися звіщати Євангелію, євангелізувати, не боялися проповідувати, тому що таке повеління наше від Господа. Коли перед тим, як Ісус Христос вознісся на небо, Він дав велике доручення всім своїм учням, щоб вони ходили по цій землі, проповідували, звіщали Слово Господнє, звіщали про ту жертву Ісуса Христа, яку Він зробив за кожну людину на цій землі, котра була на той час і котра ще після того часу вже родилася, і наразі на цей час також. І <clears throat> Це є велике доручення від Ісуса Христа, щоб ми ходили і звіщали Слово Боже, звіщали Його велику жертву на хресті за нас. Написано далі в цьому місці Писанні, що нам треба боятися більше того, хто може і душу, і тіло погубити в пеклі. Боятися – це не означає в буквальному сенсі боятися Бога як якогось злодія, але це якраз таки і означає, що нам треба поважати закони Божі, виконувати їх, тобто читати Слово Господнє, і не просто читати, не просто насичувати Словом Божим, а також і виконувати те, що написано, виконувати ті заповіді і ті постанови, які Ісус нам залишив, щоб ми їх робили, виконували на цій землі. В цьому є Господня воля, що ми покорялися Господу і слухались Його. Так. Важливо дуже тримати своє серце в чистоті і берегти те, що Господь нам дав, ту святість, яку ми отримали від Нього, коли ми покаялися, коли ми народилися згори. Важливо це берегти і не дозволяти ніяким, важливо не дозволяти жодним обставинам або жодним, якби, проблемам, перешкодам нас звести від шляху до Бога. Тому що нам треба твердо стояти у Господі, треба твердо стояти у Його Слові, щоб втриматися на цьому шляху до Господа. Тому що це дуже важливо, бо без цього ми, якщо ми Господа не зможемо триматися, ми не зможемо бути спасенними. Тому дуже важливо тримати те, що ми маємо в своєму серці, відганяти всякі злі думки, які приходять до нас, до нашого розуму, до нашого серця, які, можливо, змушують нас десь грішити, чи робити якусь шкоду, чи якесь зло. Такі думки варто відганяти, але і тримати своє серце завжди в чистоті. Знаю одного брата, який розказував історію, як він на своїй роботі, коли він працював ще в підприємстві там певному, він розказував, він звіщав своїм співробітникам про Господа, він євангелізував їм, і він робив це з постійністю такою, він з таким натхненням робив це. І пройшов деякий час, і деяким людям з керівництва це не сподобалось. Він розказував, що до нього підходили там деякі люди, казали, ти або зупиняйся, переставай про Ісуса говорити, переставай євангелізувати і там брошури різні роздавати, або ми тебе звільняємо, або ми тебе звільняємо. Така була, так його перед фактом поставили, або ти сам перестаєш говорити про Ісуса, звіщати, або ми тебе звільняємо. Якби. І далі він розказує, що це його не зупинило, що він продовжив якби звіщати про Бога, він продовжив говорити про Бога і розказувати, що Ісус зробив в його житті і яку милість Він проявив до всього людства через свого Сина Ісуса Христа. І так протягом деякого періоду часу він продовжував розказувати, не боючись того, не боючись, що його можуть звільнити. Пройшов деякий час, і та людина з керівництва, яка йому загрожувала звільнити його, її звільнили, ту людину.
А цей брат, який так раніше звіщав про Бога, так і продовжував звіщати про нього, розповсюджувати серед своїх співробітників Слово Господнє і свідчити. Тому слава Богу за те, що він є такий справедливий, що він заступився за нашого брата. Це реальна історія така була. Далі, згідно того місцеписання, що я раніше зачитував, це далі я зачитаю 20, 29 і 30 віршики того ж самого розділу Євангелії до Матфія, 10 розділ. І читаю: «Чи ж не два горобці продаються за гріш, і ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого? У вас же й волосся на голові все полічене». Бачимо, написано такі слова, що ні один із двох горобців не впаде на землю без волі Отця вашого, і що навіть все волосся на наших головах, воно пораховане, воно полічене нашим Богом. Тобто навіть такі дрібниці Господь знає, навіть такі дрібниці Господь керує, і Він тримає все під контролем. І все, що в нашому житті не відбувається, все воно нам є на добро. Якщо ми тримаємося Бога, якщо ми любимо Господа і намагаємось виконати всі Його заповіді, всі ті заповіді і постанови, які Він нам залишив, якщо ми Його любимо, то Він буде, Він нас буде берегти від всякого зла, і все нам буде на добро. Будь-які обставини, будь-які проблеми, які в нашому житті відбуваються, можливо, вони є на добро всім, хто люблять нашого Господа. І в нашому житті бувають, звичайно, різні обставини, ніяк без проблем ми не можемо жити без якихось переживань і труднощів, і це є такий, це просто таке життя є наше, що без цього ніяк ми не можемо. Але написано, що все на благо, все на добро, все, що нам в нашому житті не робиться. І важливо це слово приймати з повною вірою, що все, що в нашому житті відбувається, все, що ми переживаємо, будь-які проблеми. Господь знає, які проблеми, які труднощі наше життя Він може допустити, щоб вони не були поверх наших сил, щоб ми їх могли витримати, щоб ми їх могли пройти з перемогою, щоб ми їх могли подолати, звичайно, з Божою допомогою. І якщо ми будемо правильно перед Богом йти, якщо ми будемо правильно перед Ньому положенні, Він нам обов'язково допоможе пройти будь-які труднощі, будь-які випробування. Але Господь нам не обіцяє лише, Він не обіцяє нам радісні моменти лише на цьому земному житті. Він не приховує той факт, що, намагаючись іти за ним, ми неодмінно матимемо труднощі і матимемо проблеми, і якби нас, християн, будуть переслідувати за ім'я Ісуса Христа, просто за те, що ми Його є послідовниками, за те, що ми свідкуємо про Нього, за те, що ми про Нього звіщаємо. Це написано в Слові Божому. Написано, що Ісус Христос так сказав, щоб ми були, Він нас попередив, що ми просто були готовими до того, що нас, можливо, будуть гнати або ненавидіти за Слово Боже, нас будуть зневажати. Нам просто до цього треба бути готовими, як сталося з тим братом, про якого я кілька хвилин назад розказував. І нам треба буквально не боятися цього, не боятися труднощів, тому що наш же Ісус попередив, що це буде, що це нас не мине, як би ми не хотіли, якщо ми будемо йти за Христом, це нас колись рано чи пізно воно нас настигне. І по прикладу життя апостолів Ісуса Христа ми також можемо побачити, що після Вознесіння Ісуса Христа вони багато мали труднощів. Їх апостолів дуже багато гнали, вони багато мали страждань, багато проблем, просто за те, що вони були послідовниками Ісуса Христа, що вони звіщали про Бога. І врешті-решт ми знаємо, що з ними сталося, але вони змогли пройти цей шлях, вони змогли втриматися Господа, втриматися Його, якби втриматися за Господа. Вони змогли подолати ті труднощі, які вони мали на своєму земному шляху. І такі були мої дві думки. Перше, як висновок, я знову повторю, це нам треба боятися Бога, саме боятися Господа, а не людей. Боятися – це виконувати Його волю, виконувати Його заповіді, виконувати Його закони, постанови, які Він нам залишив, слухатися Господа нашого. Виконувати Його волю – це звіщати людям про Нього, про те, що Він заради нас усіх зробив. Це у кожного із нас це може бути своє оточення, якому треба про це засвідчити, чи то, може, наші сусіди, наші співробітники, можливо, навіть у деяких це можуть бути рідні люди, рідні в сім'ї, кому треба засвідчити про Ісуса, хто ще не знає Господа як свого особистого Спасителя. Друга думка – це те, що в нашому житті без волі Господа, без волі нашого Бога нічого не відбувається. Всякі проблеми і труднощі, які ми маємо, ми маємо розуміти, що це від Господа. Можливо, проблеми і труднощі від Господа Він нам допускає, що ми могли чомусь навчитися, що ми зробили якісь для себе, можливо, висновки, що ми вийшли із тих чи інших ситуацій, маючи в своєму серці якесь нове розуміння стосовно тої чи іншої ситуації, як себе вести в майбутньому, коли подібна ситуація станеться знову.
Отже, закликаю вас, брати і сестри, що ми боялися саме Бога, а не людей, які над нашою душою не мають владу. Бог має владу над нашим тілом і над нашою душею, і Він нам допоможе пройти всі випробування, якщо ми будемо любити Його і виконувати Його волю на цій землі. Друге, це без волі Божої з нами нічого поганого не станеться. Якщо з нами щось трапляється, значить є на то воля Божа, значить щось Господь хоче, щоб ми зрозуміли, через щось хоче, щоб ми пройшли. Будемо за це молитися, за це, щоб Господь нас укріпив у цьому земному шляху, щоб ми могли мати силу Його, щоб ми не боялися звіщати людям про Його милість до нас, про те, що Він зробив за нас, на яку жертву Він пішов за нас і за все людство. Також будемо молитися за потреби, які ми маємо. Я їх зачитаю, це дві потреби. І перша потреба – це, не знаю від кого, але просять, щоб ми помолилися за діда Андрія, у нього рак. Прошу також помолитися за спасіння його та моєї сім'ї. Друга потреба – це навіть не потреба, це буквально вдячність. Проходив дитячий табір у Бардах, і «Промінь любові» разом з благодійна організація «Промінь любові» разом з Церквою віри, надії, любові просять, щоб ми подякували за цей табір, що він міг проходити, та за сьогоднішній день, тому що сьогодні останній день табору проходить. І будемо за це молитися, будемо молитися за кожного із нас, щоб Бог нас укріпив і за ці потреби та подяку. Тому давайте піднімемося на наші ноги і будемо кликати до Господа. Боже, Святий Небесний, ми дякуємо Тобі, Ісус, за день сьогоднішній, за те, що Ти дав нам милість дожити до цього дня, Господь, за те, що Ти нас привів на це місце, Господь, і даєш нам милість збиратися в ім'я Твоє, Господь, в будь-якому місті, в будь-який час, Господь. Дякуємо Тобі за Твою велику любов до нас, Боже. Укріпи кожного із нас, Боже, всіх братів і сестер та кожного із нас, Господь, щоб ми звіщали про Тебе, щоб ми не боялися, Господь, проповідувати, не боялися, Господь, свідчити про Тебе, про те, що Ти зробив для кожного із нас, Господь, про те чудо, Господь, що Ти зробив, про ту жертву на хресті, Господь, за те, що Ти віддав свого Сина заради кожного із нас, Господь, за все людство, щоб ми мали спасіння, щоб ми мали посередника між людством та Господом, між Тобою та людством, Господь. Дякуємо Тобі за Твою велику любов і милість до нас, Господь. Слава Тобі і хвала, Господь. Ми дякуємо Тобі за всі Твої благословіння, за те, що Ти даєш нам милість, Господь, служити Тобі, Господь, даєш нам милість, Господь, збиратися в ім'я Твоє. Благослови наш життєвий шлях, щоб ми трималися тільки Тебе, Господь, незважаючи на різні труднощі та обставини, Господь, різні ситуації, які є в нашому житті, Господь. Ми віримо, що це все Це все є від Тебе, Господь. Віримо, що Ти нам даш сили все це пройти, тільки якщо ми будемо триматися Тебе, Господь. Благослови нас, що ми любили Тебе, що ми виконували заповіді Твої та постанови, те, що Ти, Господь, нам доручив робити. Благослови нас, що ми це робили, Господь, що ми слухали Тебе, слухали Твій голос, Господь, перебували у навчанні, Господь, та розуміли, як нам бути в цьому житті, що нам робити, як наближатися до Тебе. Благослови нас, Ісус, що ми могли виконувати волю Твою на цій землі. Також просимо, Господь, за потребу, яку хтось написав, Господь, також Ти знаєш всі наші інші потреби, які, може, є в наших серцях, вони, можливо, є таємні, Господь, але Ти їх знаєш, Боже. Прошу, благослови, Господь, діда Андрія, Господь, зціли його в ім'я Ісуса Христа. Ти знаєш, Господь, його хворобу, знаєш, Господь, що він потребує Твого зцілення, Господь, а Ти є всемогутній Батько наш Небесний, якому немає нічого неможливого, Господь. Благослови також сім'ю тієї людини, яка написала про цю потребу, тому що та сім'я також потребує зцілення, Господь. Благослови ім'я Ісуса Христа. Візьми у свої руки, Господь, цю ситуацію, цю проблему, Боже, виріши її, якщо є на то Твоя свята, свята воля в ім'я Ісуса Христа. Також дякуємо Тобі, Господь, за цей табір, що міг проходити з п'ятниці по неділю, Господь, і сьогодні є останній день, Господь. Ми дякуємо Тобі за устрій, що ми маємо, Господь, що цей табір міг проходити, Господь. Дякуємо Тобі за те, що є служителі, які, Господь, готові себе віддати заради цього служіння, заради того, щоб дітям щось розказати, Господь, щоб донести їм якесь слово, Господь. Благослови всіх тих дітей, Господь, щоб вони могли прийняти те слово, Господь, яке вони там чують, Боже, щоб воно було їм на спасіння в ім'я Ісуса Христа. Щоб воно було їм на спасіння, щоб воно колись принесло плід, і щоб вони, Господь, пізнали Тебе як свого особистого Спасителя кожен у свій час, Господи. Дякуємо Тобі, Ісус, за Твої благословіння, за Твою велику любов і ласку і милість до нас, Боже. Благослови нас надалі, Господь, всіх братів та сестер, кожного із нас, Боже, благослови і веди надалі по цьому життю, що ми тримали тільки Тебе, Боже. Тобі за все слава, нехай буде і хвала навіки, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Будь прославлений, Господь, навіки. Амінь. Амінь.